Привіт, мене звати Антон Воронюк, я керую Академією онлайн-маркетингу Webpromoexperts та є директором з розвитку ефективної агенції Webpromo. В рамках курсу «Як вивести ваш бізнес в інтернет» ми поговоримо про стратегії онлайн-маркетингу. Якщо ми будемо з вами перераховувати ті питання, які треба задавати собі, коли ви виводите бізнес в онлайн. В цьому занятті ми поговоримо про найголовніше – про те, як виводити ваш бізнес в інтернет. Якщо ви хочете збільшити продажі вашого бізнесу в онлайні, то треба задати собі правильні питання. Отже, що це за запитання? Хто ми, що ми пропонуємо, де ми є, навіщо, хто, як і як зробити краще. Давайте перевіримо кожне з цих питань. Перше питання – це хто ми? Це місія, цінності і бачення вашої компанії. Якщо у вас немає чіткого розуміння, хто ви, які головні цілі вашої присутності у світі, який результат дає ваш бізнес вашому клієнту, вам буде дуже важко комунікувати. Ваша місія – це той головний меседж, то те головне посилання, яке ви використовуєте в соціальних мережах, в текстах на сайті, в ваших поштових розсилках. Це все буде використовуватись і дуже вам знадобиться. Якщо ви ще не переглядали вашу місію, якщо у вас немає її чіткої формалізації, почніть з цього. Друге питання – що ми пропонуємо, який продукт? Який продукт чи яку послугу? Якщо у вас немає чіткого розуміння, чим ви відрізняєтесь від конкурентів, чим ваша послуга, товар чи продукт задовольняє вашого клієнта, то треба теж зупинитися на хвилинку, переосмислити все це і задати собі питання, чи є різниця між мною та конкурентами. Зовсім недавно я читав тренінг для стоматологічної компанії. Я запитав у них, чим ви відрізняєтесь від конкурентів? У нас найкраще обладнання з Європи, відповіли вони. Добре, давайте відкриємо Google і задамо в Google запитання «Стоматологічне обладнання». Що ви побачите? Ви побачите десять повністю однакових оголошень, в яких буде написано «Найкраще обладнання з Європи». Тому друге питання, яке ви маєте чітко собі відповісти, чим ви відрізняєтесь від конкурентів. Третє питання. Треба зрозуміти, як саме ці конкуренти просуваються. Ми з вами розглянемо ті інструменти конкурентного аналізу, які є найбільш ефективними. Безпосередньо в онлайні не треба платити великі гроші за ті е, дослідження, які ви можете купувати за десятки тисяч доларів у реальному житті. В онлайні є велика кількість дуже простих інструментів, які будуть відповідати вам на наступні питання. Які є сайти у ваших конкурентів? Як вони отримують трафік? З яких джерел? Яка якість їх сайту порівняно з вашим сайтом? Які соціальні мережі вони використовують? Які ключові запити приводять їх на сайт безпосередньо конкурентів та інше? Ви зможете дізнатись все і використовувати це знання для покращення вашого онлайн-маркетингу, для покращення вашого бізнесу та збільшення продажів.
Наступне питання, яке ми з вами розглянемо і відповімо, це безпосередньо, хто ваш клієнт. Є дуже багато поширених помилок. Ми, як агенція, завжди брифуємо клієнта із питанням: скажіть, будь ласка, кому потрібна ваша послуга чи продукт? Є дві дуже популярні помилки. Перша помилка – це коли відповідають всі. Ну, у нас класна послуга, чому б не сказати, що дійсно вона потрібна всім. Але це неправильно, тому що завжди треба виділяти основні сегменти, основні портрети. А друга помилка – це коли людина починає фантазувати і видумувати щось таке, що є у нього в голові. Ну, наприклад, моя цільова аудиторія – це чоловіки двадцять п'ять тридцять чотири, вони їздять на старих іномарках, на литовських номерах і так далі. Це теж неправильно. Ми розглянемо ті інструменти, які допомагають вам безпосередньо і вашому бізнесу дізнатися, хто ті люди, які не просто прийшли на сайт, але вони зроблять ту цільову дію, яку ми від них очікуємо. Вони безпосередньо зроблять дзвінок і замовлять вашу послугу, чи додадуть товар до корзини, і безпосередньо ви отримаєте потенційного клієнта. Наступне питання, треба до нього доходити після того, як ви вже пройшли всі інші кроки. Ви розумієте, хто ви, ви розумієте, в чому сильні сторони вашого продукту, ви розумієте, хто ваші конкуренти, як вони просуваються, як ви будете оцінювати результат, хто ваш клієнт. Це все безпосередньо ви повинні розуміти перед тим, як ви будете обирати інструменти просування. Інструменти – це лише інструменти. Вони не закриють вам цих глобальних питань, які ми проговорили. Перед тим, як йти в соціальні мережі, займатися рекламою у Google, Facebook, Instagram, відправляти поштові розсилки, ви повинні розуміти відповіді на ці фундаментальні питання. І треба розуміти найголовніше, те, що просування в інтернеті – це не магічна кнопка. Ви не зможете там запустити активність в Фейсбуку і більше після цього нічого не робити. Для того, щоб отримувати результат для вашого бізнесу, робити це постійно, щоб у вас завжди були клієнти, це постійний процес оптимізації. Це частина ваших бізнес-процесів. Якщо ви не готові до постійної оптимізації, постійного покращення, то, на жаль, результатів не буде. Отже, в цьому занятті ми з вами розглянули основні питання, які треба задавати собі перед початком просування бізнесу. Зараз ми їх розглянемо ще детальніше, кожне окремо.